У громадському транспорті Львова повністю запустили безготівкову оплату за проїзд. Відтепер оплатити поїздку можна за допомогою ЛеоКарт, банківських карток чи телефонів з NFC. Картки ЛеокАрт поділяються на персоналізовані, які видають студентам, учням та пільговим категоріям населення, та загальні. Загальну картку ЛеокАрт з 15 листопада можна придбати та поповнити у терміналах EasyPay у кіосках «Інтерпрес». Загалом у Львові є 37 таких пунктів на основних зупинках громадського транспорту. Йдеться про 31 кіоск «Інтерпрес» та 6 терміналів EasyPay. На кожному такому пункті продажу наклеєні наліпки, за якими їх можна розпізнати. Вартість звичайної ЛеокАрт становить 60 гривень плюс депозит, окрім пільгових карток. Надалі їх можна буде поповнювати без комісії на будь-яку суму у пунктах продажу. Перевірити ж баланс своєї картки пасажири можуть через валідатор у салонах громадського транспорту. Їм рекомендують поповнювати картку на суму не меншу, ніж вартість однієї поїздки. Окрім цього, з 25 листопада з'явилася можливість придбати свою ЛеоКарт онлайн. Пільгові категорії громадян, які не є мешканцями Львівської громади, також можуть оплачувати проїзд за допомогою пільгової ЛеокАрт, однак їм доведеться сплатити вартість самої картки. Після впровадження безготівкової оплати у громадському транспорті вартість на нього може дещо змінитися. Відтак, оплата картою ЛеокАрт коштуватиме 13 гривень за одну поїздку, банківською картою 15, а готівкою 20 гривень. Що важливо знати пасажирам? Власники ЛеокАрт обов'язково повинні валідувати проїзд. Контролерам важливо побачити не саму картку, а факт валідації. Пасажири, які сплачують готівкою, повинні отримати та зберігати паперовий квиток до завершення поїздки. Штраф за безквитковий чи незавалідований проїзд становитиме 300 гривень.